Заклади освіти Первомайської громади в дві тисячі двадцять першому році відвідувало більше чотирьох тисяч дітей шкільного та дошкільного віку. Війна змусила батьків рятувати своїх дітей. З громади виїхало більше трьох тисяч найменших мешканців. Сьогодні навчається трохи більше трьох тисяч дітлахів. Війна розділила дітей, змусивши їх навчатися та спілкуватися на відстані. Заняття проходять онлайн. Це стало справжнім випробуванням для всіх – і для учнів, і для вчителів, і для батьків.
Буває, вона каже, їй сниться, ну, війна. Ну, я стараюсь якось відволікати. Ну, ми ще бува, ну, доволі часто буваємо в бібліотеці, там дуже завезли багато книжок. Е, Стараємось спілкуватися українською, тому що ми якби в цьому році, ну, повинні піти до школи. Будемо сподіватися, що ми зможемо ходити до школи.
Проте навіть у ці складні часи є можливості розвивати і допомагати дітям долати виклики, пов'язані з війною. Влітку дві тисячі двадцять третього року в рамках проєкту відкрив свої двері дитячий центр «Обійми».
Стало можливим завдяки участі закладі, закладу культури в проєкті, який реалізує громадська організація «Культурна ліга Сходу» в рамках проєкту зміцнення ресурсів для сталого розвитку приймаючих громад на сході України. Це створення освітніх дитячих хабів, просторів розвитку та безпеки. Нами було придбано меблі, обладнання, розходні матеріали. Проєкт уже завершено, але ми продовжуємо працювати, і всі витрати вже відділ культури бере на себе.
Наші культпрацівники, вони вже розуміють, що вони не тільки культпрацівники, але й вихователі, і психологи, тому що і дітки їм розказують вже свої якісь тайни, секретики. Ми чекаємо літніх канікул. Тоха буде працювати у нас кожен день, і я думаю, що діткам буде чим у нас займатися.
Маленькі відвідувачі в обіймах можуть не лише дивитися цікаві та пізнавальні мультфільми, а й творити, ліпити, майструвати. Кілька разів на тиждень працівники Палацу культури «Хімік» збирають дітей і влаштовують для них рухливі ігри, майстер-класи з виготовлення різних поробок.
Діти в нас ходять віком від шести до дванадцяти років. Групи в нас бувають від десяти до двадцяти осіб. Зараз ось багато прийшло дітей. Взагалі зараз бракує живого спілкування, і тому зараз спілкуватися ось так один з одним, просто спілкуватися, гратися, навчатися один одного. І ми будемо раді бачити якомога більше дітей.
У тебе є тут подружки чи друзі?
Да.
Розкажи, які вони.
Кристина.
Ариша, Влада, Мира, Мирослава. Мне, меня тебе подобається грати здесь.
Кілька разів на тиждень працівники Палацу культури «Хімік» збирають дітей і влаштовують для них рухливі ігри, майстер-класи з виготовлення різних поробок.
Та воно, може, на, на цей час как би замінює нам і садок. Ну, доволі я, ну, рада, що це не там, знаєте, там не тридцять, не сорок хвилин, а якийсь час, там три години, наприклад, воно как би, це півдня у садочку. Ми ходимо десь з серпня, вже півроку, і вона стала більш, ну, розкутою, ну, відволікається, как би.
Як тільки почалась війна, ми на другий день вже приїхали, бо у нас тут батьки, і ми зразу приїхали у Первомайський. Старалися якось займатися якимось, ходити на якісь кружки, коли почалось тут, відкрилися. Той же сам хаб «Обійми» подобається, різні поробки вони роблять. Також вони танцями займаються, театральним мистецтвом, співають, все подобається. У захваті виходять, вони тут з подружками ходять, з однокласницею.
Мою дитину звати Владислава Половина, їй шість рочків. Ходимо ми з серпня двадцять третього року, посіщаємо хаб. Дитина в захваті.
Мне очень тут нравится, тут очень весело. Мы тут делаем разные поделки, очень красивые и необычные. Тут всем нам нравится, думаю. И тут все мои лучшие друзья.
Из-за хаб «Обійми» я начала дружить с Полиной, с друзьями. У меня появились друзья, я начала очень сильно активная, я стала... Ну, я и была дружелюбная, но и стала еще дружелюбнее. И всегда, когда у кого-то какие-то проблемы, я всегда помогаю.
Тут у мене дуже много друзів, і, і всі мої лучші друзі. І я всіх тут люблю. І мені дуже подобається робити всякі упражнення.
Молодіжний хаб «Комора» також проводить свої заняття для малечі, пропонуючи наймолодшим мешканцям громади різноманітні майстер-класи. Вікова категорія відвідувачів «Комори» – це підлітки. Разом з тим, молодь сама вирішила підтримати і діток віком від шести до дванадцяти років.
Зараз наш молодіжний центр е, взяв на себе е, деякі функції з проведення заходів, в тому числі для дітей, хоча наша цільова аудиторія е, – це взагалі молодь е, віком від чотирнадцяти років.
Але зараз ми проводимо дитячі майстер-класи. Майстер-класи проводять е, наші активісти е, молодіжного центру. Вони здійснюють цю діяльність на волонтерських засадах. Є е, команда майстрів, яка постійно займається е, проведеннями майстер-класів. Вони е, самі знаходять в інтернеті, е, що будуть робити з дітьми на наступному майстер-класі, підготовлюють усі матеріали.
Любиш малювати, таке робити, так, цікаво?
Да, я даже красками, там и бумагами, карандашами.
Коли все починалося, дітей було небагато, але зараз щосуботи приходить біля двадцяти дітлахів, аби взяти в руки пензля чи ножиці і створити щось своє, неповторне. Спільна творчість зближує, дарує нових друзів, розкриває потенціал і надихає на нові звершення. Разом діти вчаться творити не лише красиві речі, а й щирі стосунки, які згодом стануть міцною опорою у житті.